Ну, зараз найближчий сценарій це сценарій поганого і миру близько до капітуляції. Треба сказати, це виразно, тому що ми зараз з нас зійшлися три кризи: криза військова, воєнна. Ми виступаємо, ми втрачаємо, ми це бачимо. Кожен день нам проходить тривожні військи. Друга це криза економічна, в першу чергу, пов'язана з тим ударами російських ракет по наших енергетичних системах. А третя, можна більш важливо, криза політична, Міндичгейт. Це є дуже низька точка. Це дуже небезпечна точка, коли три кризи сходяться в одному місці, а тут ще й зима. Можна сказати, біологічна криза, чи, як би сказати, чи географічна криза, не Атмосферна, атмосфер, атмосфер, тобто, атмосфер, вибачте, атмосфера. Тобто, це разом все це не впливає на сказати, на боєздатність України. Тут я не маю сумнівів. Вона впливає на настрій населення. А ось тільки ця війна є, війна на виснаження, у такій війні головний результат вирішено на полі бою. А те наскільки країна готова нестигар цієї війни.